Військовим напередодні вдалося забрати у терористів тіла десятьох загиблих під Дебальцевим бійців. Операція тривала десять годин. За неофіційною інформацією, більшість загиблих солдатів залишаються у терористів. Як тривали перемовини із бойовиками, дивіться далі.
Неподалік Горлівки напередодні бойовики передали армійцям тіла десятьох українських військових. Вони загинули під час прориву з оточення у районі Дебальцевого. За умовами терористів від української сторони прибув тільки один парламентар – ветеран-афганець Іса Курмагомедов. Серед загиблих його бойовий товариш.
Мы с ним служили еще в семьдесят девятом году в бригаде спецназ в Грузии. Это Игорь Завірюхін. Говорят, много. Но я сейчас скажу вот вам результаты. Я доставил позавчера двадцать человек, и еще десять, вот они они.
Операція з вивезення тіл тривала майже десять годин, їх передавали на нейтральній смузі. За останні кілька днів бойовики віддали тіла двадцяти чотирьох бійців. Це загиблі під час прориву з Дебальцевського котла. Скільки їх ще у терористів, поки що невідомо. За даними переговірників, мова може йти про сотні загиблих. Тим часом тут, у Майорську, люди раз за разом приходять до військових, просять продукти. Місцеві жителі від літа живуть без пенсій, стабільної роботи теж немає.
Запасы иссякают. А где возьмешь? Нигде не возьмешь. Так, конечно, они поддерживают и хлеб, и крупы, и что могут.
В цілому ж ситуація в районі Майорська наразі стабілізувалася. За останні кілька днів терористи цей населений пункт не обстрілювали. Альона Завора, Станіслав Кухарчук, Олександр Данилов. Новини, телеканал «Інтер».